Здається, що Шварценеггер, Сталлоне, Вілліс та десяток інших кіностарожил передали у спадок звання зірки бойовиків йому одному – Джейсону Стейтему. Сьогодні він усюди, де стріляють, б'ються та ганяють на тачках. Однак років так до 30 ніщо в житті Стейтема навіть не натякало на те, що колись він бодай потрапить у масовку якогось фільму. Спорт, спорт та ще раз спорт. Під цим гаслом Джейсон Стейтем жив до кіношного життя. Чим він тільки не займався. І у футбол грав, і різні єдиноборства опановував, а плаванням взагалі займався професійно. Протягом 12 років він був членом національної збірної Великої Британії зі стрибків у воду. І якби це приносило достатньо грошей, можливо б ми ніколи і не побачили Джейсона Стейтема там, де він є зараз. Спортивні невдачі не одразу привели Стейтема у кіно. Перш ніж його зірка засяяла, він, як і більшість зіграних ним героїв, не дуже чесно заробляв на хліб насущний. Джейсон напарював людям сумнівні прикраси та парфумерію підробку. І варто сказати, що це йому давалося не гірше, ніж зараз акторство. До речі, саме таланту продавати Джейсон зобов'язаний своєю першою роллю у кіно. Але про це трохи згодом. Стейтем спортсмен укладається в голові. Стейтем торговець теж уявити можна. А от Стейтем і модель, погодьтеся, ніяк не в'яжеться одне з одним. Занадто брутальний для цього. Однак, виявляється, і така сторінка була в його професійному житті. В середині 90-х один з відомих брендів одягу зацікавився Джейсоном. Компанія захотіла рекламу джинсів не з солоденьким хлопчиком, як це роблять зазвичай, а з таким, як Стейтем, чоловіком простим, але дуже мужнім. Кампанія вдалася, тому за першим брендом не забарилися і другий, і третій. Так Стейтем став моделлю. 1998 рік. Джейсону вже 30 і навіть з невеликим хвостиком. Зазвичай в такому віці не роблять перших спроб влізти у велике кіно. Але Стейтем зробив і вліз. Одразу в кіно легендарне і одразу на головну роль. Власник одного з брендів, обличчям якого був Стейтем, знайомить його з молодим режисером Гаєм Річі. Саме в той період, коли останній займався підготовкою свого першого повнометражного фільму. Щонайменше за назвою ми всі його знаємо. «Карти, гроші та два стволи, що димлять». Джейсона пробують на одну з ролей. Але як пробують? Річі, якому було відомо про торгівельний хист Стейтема, просить його напарити йому фальшиві золоті коштовності. Джейсон виконує завдання з легкістю. Більше того, коли Гай захотів повернути те, що йому продали, Джейсон проявив таку непохитність, що режисер був просто вражений. Він одразу ж запропонував Стейтему одну з головних ролей у фільмі.
Гаєві був потрібен справжній характер, і це був я, тому що таких речей не вчать у драматичній школі.
«Карти, гроші та два стволи, що димлять» став доволі успішним і знаменитим фільмом, але отримав Стейтем за роботу над ним, не повірите, менше 7 тисяч доларів. З дня знайомства Гая Річі та Джейсона Стейтема минуло майже чверть століття, але й досі їхній професійний союз не те що не розвалився, він дедалі міцнішає. Стейтема називають улюбленим актором Річі. Після такого старту, як у Джейсона, акторська кар'єра не могла не скластися. З кожним роком кількість роботи в кіно збільшувалася і пропорційно збільшувалися гонорари. Але все це доволі нудно, щоб переповідати. Тому наостанок ми розкажемо декілька коротеньких, але цікавих фактів про пана Стейтема. Під час зйомок «Нестримні 3» Джейсон Стейтем ледь не загинув. Він керував вантажівкою, в якої відмовили гальма, в результаті чого чоловік разом з цією махіною заїхав в море і йому дивом вдалося виплисти. Хто знає, як би все закінчилося, якби не 12 років професійного плавання в минулому. Попри те, що Джейсон Стейтем виконує більшість трюків у фільмах сам, він активно агітує за те, щоб «Оскар» ввів номінацію, яка б нагороджувала каскадерів.
Усі каскадери – це неоспівані герої. Вони ризикують своєю шиєю, а потім якийсь хлопець стоїть перед зеленим екраном і робить вигляд, що це він виконує ці трюки. Для мене це фарс.
Джейсон Стейтем мріє зіграти Джеймса Бонда. Нам здається, творцям Бондіани варто придивитися до цього хлопця. Тим паче, що Деніела Крейга вони вже відправили на пенсію. Джейсона Стейтема вигнали з маєтку «Плейбой». Якось актор завітав на вечірку до легендарного Х'ю Хефнера, де чомусь не захотів фотографуватися з моделями. За це п'ятеро охоронців просто виставили його геть. Офіційно актор не одружений, однак серце його давно зайняте однією з янголят Вікторії Сікрет Роузі Хантінгтон Вайтлі. Якщо грати в кіно, то одразу головну роль і у самого Гая Річі. Якщо торгувати підробками, то так, щоб жоден покупець не пішов з порожніми руками і повним гаманцем. Якщо займатися спортом, то щонайменше у складі національної збірної. Правду кажуть, талановита людина талановита в усьому.